Друзі, усіх вітаю на Ютубі двадцять четвертого каналу. Мене звати Анастасія Норіцина і Петро Черник сьогодні разом зі мною. Пане Петре, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава!
Це наше воєнне зведення за двадцяте червня, і розпочну я з приємних новин про те, що на Росії сьогодні дуже активно щось палає. Палають там ен пе зе та нафтобази. Зокрема, дрони атакували декілька паливних об'єктів. Один – це Афіпський нафтопереробний завод і нафтобазу у селищі Енем у Республіці Адигея. Вже є інформація, що відпрацювали спецпризначенці Служби безпеки України, вразили склад паливно-мастильних матеріалів і ще й в Тамбовській області, і ось цю нафтобазу «Лукойла». Відомо, що на уражених об'єктах росіяни переробляли, зберігали сировину, готову продукцію, яка згодом йшла на потреби російської армії. І ще до того повідомляють, що атакована нафтобаза в російському Азові горить вже третій день. Там щось у цистернах тих заклинило, і саме через це пожежники не можуть злити паливо. Хочеться додати, хай воно горить, горить ясно. А, але ми бачимо, що дуже активно почали працювати по нафтобазах ворога. Які це матиме наслідки і через скільки часу ми їх помітимо?
Піднімаємо ко- коефіцієнт ураження їхньої нафтопромислової галузі. Це, направду, дуже добре, і в моєму розумінні там може бути стратегічна відповідь у несиметричній частині, з огляду на те, що, скажімо, далекобійних ракет, що бити також по їхній енергетичній інфраструктурі, ми не маємо. На цю хвилину ми зачепили у межах до п'ятнадцяти відсотків їхнього загального потенціалу. Це доволі багато, але ще замало. Маю нагадати, що Російська Федерація має у межах до тридцяти великих заводів і більше п'ятдесяти. Це доволі багато. Це, напевно, чи не найбільша країна у світі із переробки нафти сирцю у кінцеву продукцію, потім бензин і дизельне паливо. Чи може прийти точка, коли по-справжньому це все відчується на фронті? Може, тому що фронт зжирає величезну кількість пального. Скажімо, один танк Т дев'яносто використовує за, за добу у межах до тонни пального і сто кілограмів мастила. Це й дуже і дуже багато. Якщо десь орієнтовно три тисячі танків зосереджено по тисячокілометровій лінії боєзіткнення, ну, то ми розуміємо, що це три тисячі тонн щоденно. Це ми не беремо до уваги авто-, автомобільну техніку, ми не, не беремо до уваги самохідну артилерію і не ведемо до уваги бронетехніку, не кажучи вже про нескінченне використання дизель- та бензинових генераторів для генерації енергії по самій лінії боєзіткнення. Мій погляд, що по-справжньому вони почнуть відчувати якусь кризу, якщо ми досягнемо рівень залучення в бавовнування їхнього нафтопереробної галузі десь на п'ятдесят відсотків. Ну, до цього ще має пройти якийсь час. Якщо таким темпом буде йти, як сьогодні, ну хоча б місяць, два, три, то десь перед новим роком точно мали би відчути якийсь більш предметний результат.
У Білому домі сказали, до речі, звідки ще Україна може бити їхньою зброєю по Росії, окрім Харківської області і з Харківського напрямку. Кажуть, що досить чітко заявили, що цей дозвіл щодо застосування американської зброї дозволяє українцям вести вогонь у відповідь по російських позиціях прямо через кордон у Харківській області, а також і в Сумській. Про це сказав старший директор з питань нацбезпеки Білого дому. Я так розумію, що завдавати ударів американською зброєю ми можемо по живій силі та техніці, яку окупанти готують для наступу. А от аеродроми, з яких вони злітають і скидають бомби, ракети на територію України, вони ж знаходяться на більшій дистанції?
Суттєво не на більшість зараз, чим американці дозволили бити, в першу чергу, це артилерія. Артилерія – це дві головні е, установки М сімсот сімдесят сім, у народі вже називають її три сокирки, і М сто дев'ять «Паладін». Максимум активно-реактивним снарядом це до тридцяти кілометрів, плюс буфер від самого кордону десь десять кілометрів, отже двадцять кілометрів. Дійсно, на такій відстані механізована бригада розгортається у бойові порядки, як починає свою бойову операцію. Дуже добре, але поки що вони весь свій особовий склад і серйозну техніку, армійську авіацію змістили десь на кілометрів дев'яносто. Там поки що, крім ракет Storm Shadow, ми не маємо чим їх е, доганяти. Нагадаю, що головний боєприпас М тридцять один А один або, е, або М тридцять один А два – це вісімдесят чотири кілометри. Якщо вже врахувати до п'ятнадцяти кілометрів е, буферну зону пусків для самої машини, то це в межах сімдесяти кілометрів. Зараз на цю хвилину серйозних жирних цілей у цих, у цьому районі немає. А тут є нюанс, що якщо росіяни таки відважаться здійснювати, скажімо, турбуючу операцію на тій самій Сумщині, то вже буде чим їх зупиняти на більш далеких відстанях, а вже не безпосередньо на, на нашій території.
Ну, до речі, ви говорите, що поки у нас немає можливості бити так далеко, але Американський інститут вивчення війни каже, що Збройні сили України вдруге атакували об'єкт на території Росії саме українськими ракетами із такою дальністю, якою б могли б досягати і ракети «Атакамс». У ніч на вісімнадцяте червня українські ракети «Нептун», модифіковані для ураження наземних цілей, вдарили по нафтовому терміналу у портовому селищі Чушка Краснодарського краю поряд із Керченською протокою, а попередня атака також «Нептунами» була тридцять першого травня по сусідньому порту «Кавказ». Звісно, розповідати усі тактико-технічні характеристики ракет ми не будемо, але чи можна сказати, що ми, по суті, знайшли вихід із ситуації, коли Захід поки нам не розширює дозвіл бити далеко вглиб території Росії, і от наскільки ці ракети можуть з цим справитися?
Вони можуть з цим завданням впоратися, але є нюанс. Скільки цих ракет ми маємо? Пускових установок було небагато. Дійсно, я поділяю вашу точку зору, що не вартує е, озвучувати загальну кількість, але їх направду було небагато на початок війни. Поставити на, на конвейер, щоб виробляти велику кількість ракет і пускових установок, це направду тривалий час. Це не рік, два і не три. Скажімо, щоб запустити танкову лінійку, от, умовно, танк Т сімдесят два сімдесят два це рік, то треба п'ять-сім років у мирний час. Підкреслю, коли нічого не літає, нічого тебе не нищить і нема загрози нищенню самого технологічного устаткування. Це, направду, дуже е, тривала перспектива, плюс е, дві, три, навіть три, три компоненти ракетобудування. Це ракетне паливо, це не так просто, не таємниця, що Р триста шістдесят, чи, скажімо, е, Гром Сапсан виросли з радянської технологічної школи. Свого часу ми це ракетне паливо у них закупляли, а технологія вироблення відрізняється від того, що ми можемо закупляти, скажімо, в тих самих наших союзників. Плюс мікроелектроніка, ну, з цим простіше, з цим легше, і вибухові речовини. З ними взагалі величезний дефіцит на світових ринках. А ракет «Атакамс» на складах, підкреслюю, готових, вже повністю все, тільки трошки їх підремонтувати, підмодернізувати від двох до трьох тисяч. Ну, ми ж розуміємо, що нам виробити кількадесят ракет Р триста шістдесят – це складне завдання, і отримати вже готову зброю, а як оператор пускових установок М сто сорок два і М двісті сімдесят ми друга країна у, у світі.
Україна може використовувати надані Сполученими Штатами Америки системи П П О для того, аби збивати російські літаки на території Російської Федерації, сказав про це радник президента США Джейк Салліван. І відповідаючи на запитання про те, де будуть розміщуватися надані Україні літаки F шістнадцять, він розповів, що вони будуть розміщуватися саме в Україні. Які переваги це створює, які загрози? Давайте от розглянемо цей аспект.
В частині, що стосується систем «Патріот», дійсно у нас є дуже уже хороший успіх у лютому цього року, коли ми найперше збили А п'ятдесят, підтверджено, що саме цією системою, і друге, більше десятка літаків Су тридцять чотири, також дуже добре. Але є один нюанс, це була новизна. Противник не очікував, що ми зможемо так близько підтягнути свої «Патріоти» до лінії боєзіткнення на відстань десять-п'ятнадцять кілометрів від кордону і, відповідно, до десяти, до ста кілометрів углиб ми могли попрацювати, бо десь робочі відстані по крилатих ракетах це сто двадцять кілометрів, сто тридцять, в залежності від комплектації ракети. Але, знову ж таки, маємо загострити. «Патріот» – велика і важка машина. У спорядженому стані вона важить у межах сорока восьми тонн. Це дуже і дуже багато. Чи десь сорок тонн, може, я трошечки помилився.
Помиляюся. Це велика машина, її треба розгорнути, втиснути в ґрунт, підняти контейнер пусковий, здійснити пуски, згорнутися, втекти. Це займає доволі багато часу. І противник не глупий, він удосконалив свій баражуючий боєприпас «Ланцет», збільшив його радіус дії до сімдесяти кілометрів. І я не сумнів, а він кілька годин у самостійному автоматичному польоті може перебувати у повітрі, шукаючи ці обриси цілі, які в нього закладають, а закласти можна від бліндажа, Б Т Р, Б М П, танка до того самого «Патріота». Чому ні? І ми розуміємо, що цей боєприпас – це кілька десят тисяч доларів, а пускова установка двісті мільйонів доларів, і втрата такої пускової установки неприйнятна. Тому тут уже йде нескінченна гра інтелекту, хто кого переграє в оперативності, маневрності, якості прицілювання і тому подібне. А еф шістнадцять набагато кращий вихід із ситуації, тому що дуже швидкісна машина, бойовий радіус із двома ракетами ей ім сто двадцять «Амрам» може складати тисячу сімсот кілометрів, на височенній швидкості десь із Західної України до лінії боєзіткнення, здійснити пуски у бік тих самих Су тридцять чотири, які стають приреченими, і швидко повернутися назад. Отут філософія бою може по-справжньому бути змінена. Але треба, щоб вони нарешті запрацювали. Це нарешті ми товчимо у ступі, починаючи активно із початку весни. І ніяк цей черяк не може пропучитися.
Пане Петре, але ж загроза і те, що ці винищувачі будуть розміщуватися в Україні, вони ж будуть, окупанти, полювати на них.
Сто відсотків. Але Західна Україна доволі велика. Є магнітуда самих Карпат. Тобто туди прицілитися крилатою ракетою доволі непросто. Їхні крилати, крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять – це сімсот сорок — вісімсот двадцять кілометрів швидкості на годину. Нам союзники одразу передають інформацію, як тільки Ту дев'яносто п'ять М С злітає із своїх баз базування. Тобто ракета має подолати якийсь часовий лаг, щоб долетіти, тому що вона не летить по прямій, вона, вона змінює свою нескінченну тра-, траєкторію, а це подовжує її час перебування у повітрі, а це час, щоб наші пілоти негайно зайняли місця у кабінах і за лічені секунди підняли літаки у повітря. Не так просто їм буде це все зробити, уполювати, бо якби було так просто, то, то вони би стару авіацію знищили, а вони, направду, її вже знищили. Я збився з ліку десь на тридцятому чи на тридцять п'ятому разі ще, ще у минулому році і просто перестав рахувати. А вони літають і, і воюють.
еф шістнадцять, які прибудуть в Україну цього літа, можуть стати на захист Харкова від російських кабів, пише про це видання The Guardian, але водночас Forbes повідомляє, що вочевидь і справді ці винищувачі будуть полювати на каби і винищувачі-бомбардувальники Су, але тоді наші пілоти зіткнуться з проблемою, що їм доведеться літати дуже низько, аби вижити, і це створить проблеми із ураженням авіації ворога. Чи погоджуєтеся ви з цим?
Дуже частково. Ну, яку має здійснити ураження авіації, яку проблему там має здійснити? Ще раз, ракета ей ім сто двадцять Абрам – це сто вісімдесят кілометрів. Причому не обов'язково, щоб пілот засік її своїм радаром. Може бути і так, я маю на увазі Су тридцять чотири. А це мережева машина. Що таке мережева машина? Є, є, от є е, е, локатор МІМ сто чотири «Патріот», який обчисляє цілі на, е, на шістсот кілометрів. СААБ триста сорок уже переданий нам, обчисляє цілі на чотириста п'ятдесят кілометрів. Є спеціальний бойовий пункт управління, де сидять професіонали найвищого гатунку, який тільки існує у природі, які в лічені секунди з допомогою спеціальної апаратури обчисляють об'єкт, всі його параметри, роблять те, що називається цілепокладання, і негайно всі, всі апаратурі дають команду безпосередньо у пілоту, пілоту у кабіну, який тільки має це все прийняти дуже, дуже швидко, ухвалити рішення на, на натискання відповідної кнопки, ракета по, полетіла. Він її не веде, вона сама шукає ціль, як тільки вже все в неї туди, у її у, у головку наведення через радіокоманди все передано. Це дуже складна наука, це неймовірно, все дуже складно, але це робоче, це все працює. Тому я не зовсім поділяю точку зору, що, мовляв, на дуже низьких відстанях будуть якісь проблеми із прицілюванням. Для самої машини дійсно, якщо сама машина має знайти ціль, то це все ускладнює. Але якщо і піти за філософією мережі, що не пілот обчисляє ціль, а обчисляють інші команди, то я не бачу тут якоїсь над, надскладного моменту.
Я так думаю, вони мали на увазі, що якщо ці винищувачі будуть підлітати надто близько, що їх можуть уражати системами ес триста, ес чотириста.
Ну, звичайно, що можуть системи ес триста, ес чотириста якраз, до речі, розроблялися і проти еф шістнадцять, і проти еф п'ятнадцять. Це їхня, це їхня головна ціль. Ну, але е, сама робота ес триста, ес чотириста показала, що вони ракету «Атакамс» не можуть підняти. Та, дійсно, не співмірні швидкості, бо еф шістнадцять – це дві тисячі чотириста на годину, е, а «Атакамс» – це п'ять тисяч чотириста, але «Атакамс» летить по, по, ну, умовно по, по прямій лінії, по викривленій балістиці. Тобто він не управо-ліво не, не петляє і не змінює курс, а еф шістнадцять може змінювати найрізноманітніші кути, віражі і тому подібне. Це, направду, буде гра інтелекту. Взагалі, взагалі в ракетно-авіаційному протиборстві є всього одне фундаментальне правило. Хто кого швидше побачив, той і виграв бій. От і в частині оцих так званих очей американська школа випереджає стару радянську і теперішню російську кратно.
Ще про систему П П О. Україна отримає німецький танк П П О «Франкенштейн», який може збивати ракети та дрони, повідомляє видання The Telegraph. Начебто будуть встановлювати зенітну систему на танк «Леопард один» і таким чином створять нову машину для зміцнення оборони України. Судячи з відкритих даних, це вкрай ефективна установка, але радіус її дії, він не зовсім великий. От скільки нам потрібно таких танків для того, аби значно посилити нашу П П О?
Якнайбільше. Радіус це дійсно чотири-п'ять кілометрів, не більше, але для боротьби із крилатою ракетою, котра йде на низьких висотах, скажімо, три М чотирнадцять калібр завжди йде на, на, на низькій висоті двадцять-тридцять метрів над землею, і особливо для боротьби із шахедами це просто блискуча установка. Якщо не, не, не помиляюся, то туди планують інтегровувати спарену тридцятиміліметрову, тридцятип'ятиміліметрову гармату, точніше, така стоїть, яка стоїть на гепарді. Це такий собі спрощений гепард, з огляду на, на те, що танків «Леопард один» базового шасі є доволі багато.
Про візити Путіна давайте також згадаємо. Він сьогодні перебуває у В'єтнамі, вчора був у Північній Кореї, і а, він дав зрозуміти, що Росія може розпочати постачання К Н Д Р бойових літаків, далекобійних ракет. І, судячи з його слів, це буде така відповідь на рішення Заходу передати нам винищувачі і далекобійну зброю. А чим це нам загрожує? Що може ще отримати Путін від цих держав?
Путін в першу чергу від Кореї може отримати велику кількість артилерійських боєприпасів. Треба віддати північнокорейцям належне, що з п'ятдесят третього року вони наповнювали нескінченно свої склади. Підтверджена цифра в межах двох-двох з половиною мільйонів е, снарядів артилерійських їм передано. Правда, тут треба зразу зробити е, обумовлення, що більшу частину складають мінометні постріли, бо тут теж страху багато, що все, нам кінець, нас засиплять снарядами, ми не витримаємо. Мін-, мінометні міни – це дошкульно і боляче, але це максимум сім-вісім кілометрів. І це все ж таки не далекобійні, важкі п'ятдесятикілограмові снаряди сто п'ятдесят другого міліметру. І зуміли, направду, розвинути і вдосконалити радянську систему Р сімнадцять Ельбрус. Підняли її дальність до дев'ятисот кілометрів із, із чотирьохсот, доволі важка бойова частина від тони, до півтора, як мінімум один раз вона проти нас застосовувалася. Що ще корейці можуть передати? Та більше ні, нічого. Ну, ще снаряди до реактивної системи залпового вогню Б М двадцять один «Град». Оцього заліза мають якусь певну кількість, але знову ж таки, не настільки велетенську, як би то Путіну хотілося. Нагадаю, Путін починав війну із запасами снарядів у межах до двадцяти мільйонів у літку дві тисячі двадцять другого року. Вали складали сорок п'ять вісімдесят тисяч на добу. Щось безпрецедентне з часів Другої світової війни. Зараз вони суттєво понижені. Це при тому, що кількість снарядів виробництво збільшили. Чому? На, на, накопичують, тому що не можуть лишитися узагалі без нічого. За принципом, як працюють по ракетах застосував, вистрілив. Тут дещо інша філософія, має бути хоча б п'ятнадцять-двадцять відсотків від виробничих потужностей, те, що таки зберігається на складах для критичного моменту.
А В'єтнам, там теж якісь радянські снаряди, і тепер Путін поїхав їх забирати?
Звичайно, в'єтнамська війна – це насичення, насичення В'єтнаму в першу чергу радянською зброєю. Я маю на увазі війну шістдесят третього — сімдесят третього року. Американці там були, по суті, тільки Радянський Союз наситив усім, чим тільки можна наситити. Як тільки вийшли американці звідти, В'єтнам почав свою про- програму, тобто весь їхній воєнний технологічний уклад – це продовження того, що було в Радянському Союзі, десь щось покращили, модернізували, поліпшили, принаймні до тих самих артилерійських установок, щонайменше запасні частини точно можуть забезпечити, і яку кількість, якусь кількість боєприпасів. Але у цьому вояжі є більш важлива складова вісь зла, кінцево прокреслена, вона цементується, вона гуртується. І ви знаєте мій фундаментальний погляд, що зудар між великими цивілізаційними угрупованнями, глобальною північчю і глобальним півднем неминучість. Оце один з перших раундів кристалізація нового світового зла.
Зазвичай після того, як зустрічаються ці диктатори, то дійсно відбувається і з боку цієї осі зла така ескалація проти України. Чи варто нам очікувати після цих візитів цієї ескалації і чи готовий сам Захід до того, що можуть розвиватися події не так, як вони, до прикладу, собі планували?
Мій погляд, Захід інертний, як завжди. На жаль, на жаль, такі вони є. Змінити їх, ну не знаю, що їх має змінити. Та це, це, це вже питання філософського характеру. Американці вступили у Першу світову війну тільки тоді, коли потопили лайнер Лузитанія, і то ще два роки дискутували у Конгресі вступати, не вступати, допоки не, не переконалися, що є наказ Кайзера топити абсолютно все. Абсолютно все. Тільки тоді вступили. Те саме стосується і Другої світової війни. Якби не було Перла-Харбора, невідомо ж, як би ще довго американці ухвалювали рішення по-справжньому душити нацистську гідру, задушили гігантською кров'ю, і тепер, на жаль, той самий процес протягування вола за роги. І нема на то ради, і щиро-щиро я не знаю рецепту, як це полікувати. Допоки не станеться справжнього очевидного нападу на самі США, допоки умовно не потоплять умовний авіаносець, не знаю хто, чи, чи це, чи це буде, чи це буде Північна Корея, чи це буде Китай, чи це буде Сирія, чи це буде... Бо Сирія не зможе потопити це точно, але, але скажімо, перси зможуть. От тільки так. І, а, або, або ще один теракт рівня дві тисячі першого року, коли упали дві, дві великі торгівельні вежі у Нью-Йорку. От тільки це може по-справжньому розбудити цього могутнього орла, бо він дійсно дуже могутній.
Пане Петре, я вам щиро дякую за цю цікаву розмову, за вашу аналітику і за те, що ви знайшли час для ефіру. Бажаю вам гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Петро Черник був з нами на зв'язку. Ви, друзі, будь ласка, підтримайте цю розмову своїми вподобайками. Пишіть, з якого ви міста, також свої коментарі, свої запитання. Ну і підписуйтеся на наш ютуб канал. Усім дякую за увагу і бажаю хороших новин. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякую.